Дітки, а ви знаєте, що у великих майстернях і на фабриках шиють одяг та роблять взуття для діток? Спочатку художники малюють, яким буде нова кофтинка чи черевичок. Потім обирають м'які та зручні тканини, щоб малюкам було приємно їх носити. Кравці за спеціальними паперовими викрійками вирізають шматочки тканини. Ці шматочки зшивають разом на машинках, і виходить дуже гарна сукня чи штанці. Для взуття майстри беруть міцну шкіру або кольорову тканину і роблять підошву, щоб було не слизько бігати. Потім всі частини взуття з'єднують, щоб ніжки почувалися комфортно. На одяг пришивають гудзики, блискавки та малюнки. Коли все готово, одяг та взуття перевіряють, щоб вони були міцними та красивими. І тоді вони потрапляють до магазинів, де їх чекають маленькі модники. Дітки, погляньте на цю картинку. Як ви думаєте, хто на ній зображений? Так, це ткаля. А що ткаля робить? Вона тче тканину. А для чого ж потрібна тканина, діти? Вірно, щоб шити із неї одяг. Молодці! Пограємо в гру «Назви одним словом». Потрібно уважно поглянути на картинки і сказати, яким одним словом можна назвати всі предмети. Інструменти, машини, прилади, станки, професії. Молодці! Наступне завдання. Потрібно підібрати слова родичі. Я буду казати слово дію, а ви підбирати споріднені слова. Тож почнімо. Шити, зшивати, пришивати, вишивати, зашивати, малювати, Намалювати, домалювати, розмалювати, перемалювати, писати, написати, дописати, переписати, списати, різати, нарізати, порізати, вирізати, перерізати, кроїти, викроїти, розкроїти, перекроїти, скроїти, прати, випрати, допрати, запрати, перепрати. Наступне завдання. Назвемо слова назви предметів, які ми бачимо перед собою. Голка ялинки, голка їжачка, голка для шиття, медична голка. Слово голка може означати різні речі. Все це голки, але вони служать для різних цілей, тому одне слово може мати кілька значень. Це називається багатозначність. Назвемо слова назви цих предметів. Кулькова ручка, дверна ручка, ручка каструлі, ручка чашки, ручка валізи, дитяча ручка. Всі ці предмети називаються одним словом ручка. Таким чином, щоб зрозуміти, який саме предмет мається на увазі під словом ручка, необхідно враховувати контекст, у якому воно використовується. Добре сьогодні попрацювали, діти, і наостанок давайте з вами вивчимо українське народне прислів'я. Маленька праця краща за велике неробство.